З метою підготовки питань для розгляду на шістдесят шостій черговій сесії Турбівської селищної ради восьмого скликання проводиться засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури та благоустрою. Відповідно до норм чинного законодавства України, засідання комісії проводиться в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися. Габріель Олег відсутній. Джус Віктор Іванович.
Є.
Це тут птічка чи...
Підпис.
А, Віктор Іванович підпишеться.
Я розпишу.
Ручка є. Кравчук Валерій Йосипович.
Є.
Кравчук Сергій Валерійович відсутній і Рудик Анатолій Анатолійович є присутній. Значить, зареєструвалося три чоловіки. Комісія вважається повноважною. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання постійної комісії. До порядку денного включено дев'ятнадцять питань. Якщо нема про інших пропозицій, прошу проголосувати.
Джус Віктор за. Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Рудик Анатолій Анатолійович.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Проходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про хід виконання програми розвитку земельних відносин Турбівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки у дві тисячі двадцять четвертому році. Інформує Щур Микола Петрович, начальник відділу земельних відносин та екологічних питань Турбівської селищної ради.
Шановні депутати, метою даної програми являється забезпечення, є забезпечення ефективного використання та підвищення цінності земель, земельних ресурсів, створення оптимальних умов для суттєвого збільшення соціального, інвестиційного і виробничого потенціалу землі. За період дві тисячі двадцять четвертий рік на реалізацію даної програми було використано триста двадцять тисяч гривень. Кошти спрямовувалися на виготовлення нормативно-грошової оцінки селища Турбів, розроблення проєктів землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальних одиниць, а саме селище Турбів, село Стара Перелука і село Нова Перелука. Розроблена технічна документація землеустрою щодо проведення інвентаризації земель сільськогосподарського призначення комунальної власності, це під полезахисними смугами в селах Махнівка та Костянтинівка. Прошу підтримати даний проект рішення.
Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Нема.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор за. Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Рудик Анатолій Анатолійович.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Друге питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Хомчук Вірі Бартківні.
Відповідно, е, враховуючи ухвалу Липовецького районного суду від шістнадцятого грудня двадцять четвертого року, е, справа номер сто тридцять шість дванадцять тридцять дріб двадцять чотири провадження, яке було, е, проект рішення виноситься про надання дозволу громадянці Хомчук Вірі Бартківні на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для дав-, для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва площею дві цілих шістдесят один нуль п'ять гектари з використа-, з відповідним кадастровим номером, яка знаходиться за межами села Вахнівка Вінницького району Вінницької області. Це спадщина. Ось є рішення суду.
Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Нема.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор за. Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Рудик Анатолій.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Третє питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки сільськогосподарського призначення. Інформує Щур Микола Петрович.
Проект рішення про надати дозвіл Турбівській селищній раді Вінницького району Вінницької області на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки сільськогосподарського призначення з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва загальною площею тридцять шість цілих сімдесят два вісімдесят шість гектара з відповідним кадастровим номером, яка знаходиться в межах села Приборівка Вінницького району Вінницької області. Це на даній території знаходиться е, у нас е, м, землі історико-культурного е, значення. Для того, щоб їх виділити, необхідно провести інвентаризацію.
Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус за. Кравчук Валерій Йосипович за.
За.
Рудик Анатолій.
За.
За. Три за. Рішення прийнято.
Четверте питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області громадянці Войтюк Ользі Тимофіївні. Інформує Щур Микола Петрович.
Надати дозвіл громадянці Войтюк Ользі Тимофіївні на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності е, Турбівської селищної ради е, загальної площі нуль цілих нуль одна сота гектара з відповідним кадастровим номером і землі загального користування на, е, для будівництва, обслуговування будівель торгівлі.
По вулиці Миру, селище Турбів. Це в нас зміною є класифікатор і змінюється, то цільове призначення відповідно до класифікатора потрібно змінити.
Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус за. Кравчук Валерій.
За.
Рудик Анатолій.
За.
Три за. Рішення прийнято.
П'яте питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності громадянці Брунь Інні Володимирівні. Інформує Щур Микола Петрович.
Надати дозвіл Бруні Інні Володимирівні на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею нуль цілих вісімдесят гектара га з відповідним кадастровим номером з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючих блоком, яка знаходиться по вулиці Миру, дев'яносто три Е, селище Турбів, Вінницького району Вінницької області, окремі земельні ділянки без зміни цільового призначення площею нуль цілих тридцять п'ять гектара, площею нуль цілих тридцять шість і шістдесят п'ять і площею нуль цілих нуль вісім тридцять п'ять гектара. Це на дан, ділиться земельна ділянка на три частини, залишається та земельна ділянка, де є майно даного громадянина.
Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус за. Кравчук Валерій.
За.
Рудик Анатолій.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Шосте питання. Є пропозиція об'єднати питання порядку денного з шостого по десяте включно, які стосуються затвердження технічної документації на земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. А саме, шосте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Кирилишині Тетяні Іванівні. Сьоме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Кравцю Миколі Григоровичу і громадянці Гнедюк Лідії Іванівні. Восьме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин, громадянці Ніколайчук Наталії Петрівні. Дев'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Громадянці Ждановій Руслані Андріївні. Десяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Лукашу Сергію Сергійовичу. Прошу проголосувати за об'єднання питань з шостого по десяте включно.
Голосуємо.
Да?
Джус за. Кравчук Валерій Йосипович за.
За.
Рудик Анатолій Анатолійович за.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Інформує Щур Микола Петрович згідно цих запитань.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка Крилишині Тетяни Іванівни, село Вахнівка, вулиця Хліборобів, сім. Е, Передати безоплатну власність громадянці даної земельної ділянки загальною площею нуль двадцять п'ять, е, нуль цілих двадцять п'ять гектара. Це землі під будівництво обслуговування житлового будинку. Е, Також затвердити дану технічну документацію Кравцю Миколі, Миколі і Григоровичі і громадянці Гнедюк Лідії Іванівни, селище Турбів, вулиця Миру, три, Вінницького району Вінницької області. Передати безоплатну власність земельну ділянку загальною площею нуль цілих тринадцять вісімдесят один гектара для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд із земель житлового та громадської забудови в межах існуючого будинку володіння з відповідним кадастровим номером по вулиці Миру, три. Громадянину Кравцю Миколі Григоровичу п'ятдесят п'ять сотих, а Гнедюк Лідії Іванівні сорок п'ять сотих відсоток. Зобов'язати даних громадян зареєструвати право власності на дану земельну ділянку. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку Ніколайчук Наталії Петрівні, селище Турбів, вулиця Відродження, двадцять один, і передати безоплатну власність даній громадянці земельну ділянку загальної площі нуль цілих тринадцять шістдесят шість гектара. І Ждановій Руслані Андріївні також затвердити технічну документацію в село Стара Прилука, вулиця Героїв України, сорок один, передати безоплатну власність земельної ділянки загальної площі нуль цілих двадцять тридцять три гектара. Затвердити технічну документацію землеустрою, встановлення меж земельної ділянки в натурі Лукашу Сергію Сергійовичу для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на території селища Турбів, вулиця Польова, три А, і передати безоплатну власність Лукашу Сергію Сергійовичу земельну ділянку загальною площею нуль цілих п'ятнадцять гектарів.
Е, Заперечення до проєктів є?
Немає.
Прошу проголосувати за проекти рішень з шостого по десяте в цілому.
Джус Віктор за. Джус Віктор за. Кравчук Валерій.
За.
Рудик Анатолій.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Одинадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Марчук Оксані Васильівні. Інформує Щур Микола Петрович.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Турбівська територіальна, територіальна громада С Т Жовтень, масив Турбівський, земельна ділянка двісті один Вінницького району Вінницької області, громадянці Марчук Оксані Васильівні передати безоплатну власність Марчук Оксані Васильівні земельну ділянку загальною площею нуль цілих дванадцять гектара для індивідуального садівництва з відповідним кадастровим номером, яка знаходиться на території Турбівської територіальної громади С Т Жовтень, масив Турбівський, земельна ділянка двісті один Вінницького району Вінницької області.
Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор за. Кравчук Валерій за. Рудик Анатолій Анатолійович.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Дванадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Марчук Світлані Романівні. Інформує Щур Микола Петрович.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Марчук Світлані Романівні для індивідуального садівництва в С Т Авіатор, будинок п'ятдесят чотири, масив Турбівський на території Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області та передати безоплатну власність громадянці Марчук Світлані Романівні земельну ділянку загальною площею нуль цілих нуль шість шість га для індивідуального садівництва з відповідним кадастровим номером, яка знаходиться на території Турбівської територіальної громади, Авіатор, садів-, садівниче товариство масиву Турбівський, будинок п'ятдесят чотири Вінницького району Вінницької області.
Заперечення до проекту рішень.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус за. Кравчук Валерій. Рудик Анатолій.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Тринадцяте питання. Про передачу в оренду земельних ділянок товариству з обмеженою відповідальністю «Ранок Плюс» інформує Щур Микола Петрович.
Передати товариству з обмеженою відповідальністю «Ранок Плюс» в оренду земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва терміном на сім років, а саме площі чотири цілих двадцять дев'ять п'ятдесят один гектара, невитримана земельна частка пай, з відповідним кадастровим номером, який знаходиться за межами села Біла, та площею три сімнадцять нуль два гектара невитребувана земельна частка пай з відповідним кадастровим номером, який знаходиться на території Турбівської селищної ради за межами села Біла. Встановити орендну плату за користування земельної ділянки згідно пункту один цього рішення в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Заперечення до проекту рішення?
Немає.
Немає. Прошу проголосувати.
Шуст за. Кравчук Валерій за.
За.
Рудик Анатолій Анатолійович за.
За.
Три за. Рішення прийнято.
чотирнадцяте. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону земельної ділянки промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення.
Провести земельні торги у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення комунальної власності Турбівської селищної ради з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема енергогенеруючим блоком площі три цілих двадцять чотири сорок один гектара з відповідним кадастровим номером. Встановити наступну е, інформацію про лот згідно додатку. Встановити наступні умови лоту. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки становить шість мільйонів одна тисяча сто одинадцять гривень двадцять дві копійки. Стартовий розмір річної орендної плати за користування земельної ділянки становить триста тисяч, триста тисяч п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят шість копійок, що складає п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки відповідно до цільового призначення даної земельної ділянки. Встановити значення мінімального кроку торгівлі в розмірі одного відсотку стартової орендної плати за земельну ділянку для промисловості, транспорту, електронної комунікації, енергетики, оборони та іншого призначення. Встановити строк договору оренди десять років. Встановити гарантійний внесок тридцять відсотків від стартового розміру річної орендної плати. Це земельна ділянка знаходиться, ми її вже два рази викидали, якщо пам'ятаєте, де був вугільний склад, сюди, за заправкою ОКО. Ми її два рази викидали, ніхто не знаходився покупці на оренду даної земельної ділянки. Ми ще раз її викидаємо, тому що земельна ділянка пустує, надходження до бюджету не поступають, можливо, буде враховані якісь, появляться люди, виявлять бажання, тому що під лежачий камінь вода не тече, потрібно далі. Це вже третій раз викидаємо дану землю.
Заперечення до проекту рішення є?
Немає.
Немає. Прошу проголосувати.
Джус Віктор за. Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Рудик Анатолій.
За.
Три за. Рішення прийнято.
п'ятнадцяте питання. Про припинення договору оренди землі від дев'ятнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року у зв'язку зі смертю орендаря. Інформує Щур Микола Петрович.
Припинити договір оренди землі від дев'ятнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року, укладений між Новоприлуцькою сільською радою та громадянкою Чайкою Ларисою та Тадевушківною на земельну ділянку з кадастровим номером відповідної площі нуль цілих нуль нуль тридцять один гектар, яка знаходиться вулиця Першотравнева, село Нова Прилука Вінницького району Вінницької області, в зв'язку зі смертю орендаря Лариси, Чайки Лариси Тадевушківни. Людина померла, припинити.
Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор за. Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Рудик Анатолій Анатолійович.
За.
Три за. Рішення прийнято.
шістнадцяте питання. Про припинення договору оренди землі від дев'ятнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року у зв'язку зі смертю орендаря.
Це, щоб розуміли, це інший був МАП даної людини. Також і також припиняється договір оренди землі від дев'ятнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року, укладений між Новоприлуцькою сільською радою та Чайкою Ларисою Тадевушківною на земельну ділянку з кадастровим номером відповідної площі нуль цілих нуль нуль шістдесят дев'ять га, яка знаходиться по вулиці Першотравнева, село Нова Прилука. Це біля колишньої сільської ради туди далі.
Я на комісії, кажи бігом. Зараз, ну що я вийду, то рішимо, почекай. Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор за. Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Рудик Анатолій Анатолійович.
За.
Три за. Рішення прийнято.
сімнадцяте питання. Про припинення договору оренди землі від тринадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року номер сто сімдесят вісім зі змінами у зв'язку зі смертю орендаря. Інформує Щур Микола Петрович.
Припинити договір оренди землі від дев'ятнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року номер сто сімдесят вісім, сто сімдесят вісім із змінами, укладений між Головним управлінням Держгеокадастру Вінницької області та громадянином Кенальом Василем Яковичем на земельну ділянку з кадастровим номером відповідної площі нуль цілих двадцять п'ять дев'яносто шість гектар, яка знаходиться за межами села Вахнівка Вінницького району Вінницької області в зв'язку зі смертю орендара Кеналя Василя Яковича. Це в Вахнівці, як в'їжджаючи з лівої сторони, ферми є. Ось під цією фермою земельна ділянка була в оренді. Помер орендар. Ми вже давненько, коли припиняємо. Да.
Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор за. Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Рудик Анатолій Анатолійович.
За.
Три за. Рішення прийнято.
вісімнадцяте питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності. Інформує Щур Микола Петрович.
Надати дозвіл Турбівській селищній раді Вінницького району Вінницької області на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності загальної площі двадцять шість цілих п'ятдесят чотири тридцять три гектари з відповідним кадастровим номером з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка знаходиться за межами села Соболівка Вінницького району Вінницької області, на дві окремі земельні ділянки без зміни цільового призначення площею тринадцять гектарів та площею тринадцять цілих п'ятдесят чотири тридцять три гектари.
Так, є заперечення?
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор за. Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Рудик Анатолій Анатолійович.
За.
Три за. Рішення прийнято.
дев'ятнадцяте питання. Про надання дозволу та розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі в оренду товариству з обмеженою відповідальністю Ukrainian Net, не надо, Network Solutions. Інформує Щур Микола Петрович.
Надати дозвіл товариству з обмеженою відповідальністю Ukrainian Network Solutions на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі в оренду орієнтовною площею нуль цілих нуль одна сота гектара з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації об'єктів споруд електронних комунікацій, яка знаходиться в межах селища Турбів Вінницького району Вінницької області. Це, щоб було зрозуміліше, це е, оператор е, зв'язкового, е, стільникового зв'язку е, Водафон. Встановлення вишки. Вони просять надати дозвіл.
Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор за. Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Рудик Анатолій Анатолійович.
За.
Три за. Рішення прийнято.
На цьому порядок денний засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури та благоустрою вичерпано. Всім дякуємо, гарного дня, миру і перемоги.